Волинським школярам відкриваються двері у вищі навчальні заклади завдяки перемогам у конкурсах. Один з таких відбувається у Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді Управління освіти і науки облдержадміністрації. До Луцька з районів краю з'їхалося більше півсотні учасників, аби позмагатися за звання кращого у сфері ай ті-технологій.
Обласний конкурс учнівської молоді з інформаційних технологій зібрав кращих школярів із різних куточків Волині. Впродовж двох днів учасники змагань представляють домашнє завдання і демонструють свої проекти у сфері ай ті-технологій. Це різноманітні програми, інтернет-сайти, дизайнерські розробки.
В конкурсі вирішив брати участь, тому що ну, розраховую на перемогу, і в будь-якому випадку це досвід, який пізніше в житті пригодиться.
Зараз набагато ефективніше рекламувати, от, рекламувати свою продукцію в інтернеті всім фірмам, тобто всі великі компанії на цей день, от абсолютно всі мусять мати свій сайт або е, хоча б сторінку в інтернеті. Так, і тому ця галузь перспективна і потребує молодих спеціалістів.
Голова журі Анатолій Федонюк каже, учні щороку представляють чимало цікавих робіт. Із невеликими доопрацюваннями вони можуть достойно представляти Волинь на всеукраїнських конкурсах.
Перспектива є, тому що жодного разу ми не були ніколи в хвості. Коли набирається сорок представників і ми приблизно десяті-двадцяті, це теж показник. І хотілося б, скажімо так, кращого, і ми прагнемо до того, щоб, щоб це було краще.
Для переможців конкурсу організатори підготували подарунки – планшет, електронну книгу і навушники. У такий спосіб молодь заохочують іти в ногу з часом, освоюючи ай ті-технології. Нині в області бракує кваліфікованих молодих фахівців.
Розвиток ай ті-технологій на рівні навчання, на рівні школи розвинений доволі погано, оскільки дійсно не вистачає спеціалістів, а багато спеціалістів їдуть за кордон або не працюють у нас в школі за таку невелику зарплату.
Є ще один стимул брати участь у таких конкурсах, запевняє заступник директора Центру науково-технічної творчості учнівської молоді Ірина Бабула. Це перспектива навчатися у виші.
Залучення дітей до таких заходів масових дає нам можливість сформувати команду для участі у всеукраїнських масових заходах і представити достойно нашу область на всеукраїнському рівні. Ну і, звичайно, вже як по досвіду можна сказати, запрошують наших дітей до вступу у вищі навчальні заклади.
До прикладу, торік переможцю конкурсу Дмитру Зобову запропонували навчатися у Вінницькому технічному університеті одразу на третьому курсі.